Таємничий голос за спиною. Розділ 4: 11 класник Валера. Ниточка для версії. Тобі треба звернутися до невропатолога, дорогий друже, сказав капітан Попенко. Не знаю, може й треба, зітхнув Горбатюк. То що, і хлопцеві звертатися, масовий психоз. Ну, хлопець явний фантазер, і друг зник із туалету безслідно, і таємничий голос за спиною, і цокіт копит, щось багатенько. Але слід від підкови я на власні очі бачив. Проте увечері, як ми з тобою пішли, його вже не було. Цілком природно. Після того знову пройшов дощ, слід змило. Навіть і натяку не було, з притиском сказав Анатолій Петрович. Може, я не зовсім точно запам'ятав місце? Я був стривожений тим листом. От із цього й треба починати. Ти був знервований. А вдача у тебе вразлива з дитинства. Під впливом розповіді хлопця та ще й того сліду на мокрій землі. Схожого на підкову, тобі й вчулося. Ні, Толю, не вчулося! Горбатюк похитав головою. То не була слухова галюцинація. Я виразно чув і голос хриплуватий басок, і цокіт копит. Ну, гаразд! Залишимо поки що це. Ти, хоч не кажи нікому, особливо хлопцеві, та поки що не казатиму, звичайно. Розкажи про свою розмову з директоркою. Нічого конкретного розмова не дала, почав Степан Іванович. В одинадцятому А учні різні, є серйозні, які готуються до вступу в інститути. Вчаться. Ніколи, як то кажуть, і вгору глянути. А є й лайдаки, Шумовиння. у голові лише дискобари, музика, шмотки, мобілки. І те де. Вона запевняє, що відвертих наркоманів, тих, що на голку сідають, нема, але є грубка, що гуртується навколо Валери Лобуренка. Сина директора кафе. Поведінки небездоганної. І випивають, і гуляють, і, здається, травку покурюють. Того Валеру двічі навіть затримували. За бійку. Один раз на стадіоні з фанами. Вдруге на концерті альтернативної музики. Стривай, стривай! Валера, кажеш. А як того вусатого звали, що з туалету вийшов? Так, Валера. Треба перевірити, мовив капітан Попенко. От уже й щось конкретне. Це не таємничий голос за спиною, не цокіт невидимих копит, а живий одинадцятикласник. Ниточка для версії. Був пізній вечір. Вони сиділи на балконі 12-го поверху і дивилися, як миготять вогні міста. Їхні квартири були поряд на одній площадці. Так уже склалося. Друзі дитинства, що сиділи за однією партою в школі та в інституті. Вони зараз були й сусідами, вони одержували квартири одночасно в відомчому будинку. І попросили, щоб їх поселили разом. Добре, коли поряд вірний друг, коли є з ким порадитися. Особливо, коли ти слідчий і стикаєшся з такими ситуаціями, що однієї голови буває замало. Не дарма у Шерлока Голмса був доктор Ватсон. А Женя Кисіль у цей час лежав на тахті. І ніяк не міг заснути. Він усе згадував і згадував те, що відбулося в алеї в парку, і серце його калатало, як дзвін. Йому так хотілося поділитися, розказати мамі, татові. Але капітан Горбатюк узяв з нього слово, що він поки що нікому нічого не говоритиме. На стіні проти тахти висіла картина. На картині, схрестивши ноги, сидів і грав на бандурі козак з оселедцем і в червоних шароварах. Поряд із ним стояв тонконогий гривастий красень кінь. На небі висіла криваша шаблюка, гранчаста пляшка, пістоль. І капшук із Порохом, чи табакою. То був Козак Мамай. Славнозвісний герой мальованого українського фольклору. Тато купив цю картину у художньому салоні. Після того, як прочитав химерний роман Олександра Ільченка Казацькому роду нема переводу. Або Козак Мамай. І чужа молодиця. Читаючи роман, тато дуже сміявся, захоплено вигукував і хвалив автора. У романі Невидимий козак Мамай скакав на невидимому коні і творив різні дива. Жені дуже подобалася картина і образ козака Мамая. Він навіть почав писати про нього поему, про те, як злі темні сили полонили козака, заточили десь у підземелля, а на видимий кінь утік. Зараз, лежачи в ліжку, Женя, як завжди, перед сном дивився на картину. Вечір був місячний і сріблясте світло осявало козака з бандурою. Мамай дивився просто на Женю. І враз несподівано думка майнула в голові. А що як у парку то був козак Мамай? Він же буває невидимий і кінь невидимий. Ця думка збентежила Женю, і він почав сам себе. Умовляти, Ну що ти, їй Богу? казак мамай, вигадка, герой фольклору, та ще й мальованого. Тато ж казав так можна і в чорта з рогами повірити. Дурником якимось стаєш, дорогий женю. І раптом раптом козак мамай. На картині усміхнувся і підморгнув Жені. Женю аж підкинуло. Невже здалося? Що це з ним робиться? Сутільна якась химерія. Може, хвороба нервова починається? Він крутився години півтори. Ніяк не міг заснути і все позирав на картину. Але Мамай був незворушний. Більше він не усміхався і не підморгував. Про те, що капітан Горбатюк теж почув таємничий голос і цокіт копит, Женя певна річ не знав.